Всім добрий день. Хочу цю інформацію виложити більше всього для чоловіків, але може і жінкам. Але це стосується обох. Ця інформація буде суто моя. Можете її там. Це просто моя теорія. Не сприймайте мою всю інформацію як за істину. Вона комусь заходить, комусь ні. Сумнівайтесь, перевірте. Дивіться, інформація на рахунок, як система обманула чоловіка і жінку. Практикуючи з людьми, спілкуючись з людьми, я доходжу рівня, що дуже страдають чоловіки і жінки. Страдають вони від того, від любві. Система знайшла таку уловочку, прошивку, де зламала людям оцю програму. Люди, чоловіки і жінки обмануті з самого дитинства. <clears throat> Ілюзія заключається в тому, і обман програми заключається в тому, що ми, чоловіки, вимагаємо від жінок то, чого в них нема. Ми видушуємо лимон, а хочемо звідти, щоб бігла Кока-Кола. Що це означає? Що система так нав'язала, що любов, ніжність, ласку, заботу, материнство, мір, очаг, весь чоловік, це все дасть жінка. І чоловік, в таких чоловіків така штука, що от, от жінка має це дати. От в жінки воно є, от вона ніжна, от вона спокійна, вона ласкава, от вона любить, любов, ми все хочемо від жінки. Фішка в тому, що це жінці не притаманно. Можете подивитися на своїх пари, на свої сім'ї, на своїх мами з татом, на своїх баби з дідом, подивіться. Обман заключається в тому, що це все притаманно чоловіку. Більшість чоловіків це притаманно. І жінка має вимагати це від чоловіка. Прив'язавши чоловікові сильну стать, що це чоловік сильний мужчина міра, і заключається обман, тому що чоловіки не являються сильними планети. Жінка сильна планети, не чоловік. І тут є обман. Подивіться на цих чоловіків і на жінок. Чоловіки слабка і любов дає чоловік. І в основному чоловік дуже страдає в любві, в сім'ї. І в цьому йде обман, що чоловіки требують від жінок те, чого в них нема. А те, що в них є, вони його придають за безцінь.
Тому що, дивіться, чоловік жениться, чоловік родиться з нульовим опитом. Жінка родиться вже з базою. Розумієте? Це вже з дитинства йде, з природи. Чоловік родиться з нульовим опитом, а жінка з базою. Чого дівчата молоді хочуть дорослих чоловіків? Чому дорослі чоловіки хочуть е- молодших? Об'ясняю. Цигани колись женилися там дванадцять років. Е- дивіться, жінка родилася, візьмемо, давайте їй тако зараз там п'ятнадцять-сімнадцять років. Ви її берете, ставите в хату, і вона виконує вам всі функції. Ну, типу, де вже п'ятнадцять-шістнадцять років, дівчина вже вона статна, видно, що вона вже жінка, не дитина, а видно, що вона жінка. Дивіться, вона виконує всі функції жінки. Їсти готовить, прибирає, стирає, е, займається справами, все. Вона виконує базу. А тепер давайте візьмемо чоловіка в п'ятнадцять-шістнадцять років, він не може виконати бази. Він не може, в нього немає ні хати, ні куди жінку привезти, в нього немає ні грошей, ні фінансів, ні опита. Він це все досягає з часом. Борячись, воюючи, добуваючись, ішовши, падавши, встававши, бивши шишки, страдавши, переживавши, таким чином чоловік з віком стає все цінніший, цінніший, цінніший. Розумієте? І він стає цінніший. Тому він з часом, і ще тим паче, коли його життя звісно ламає, там війна ламає, там військкомати ламають, там коронавірус, там всі ламають, і він стає все крепко, він стає цінніший. І подивіться на ситуації, в основному, коли чоловік, він бере, от такий чоловік, він бере жінку, наприклад, там шістнадцять років, вона нічого не має, вона гола. І він її бере, в жінки собі, да? Вона гола. Но жінка такого не зможе собі зробити. Взяти такого шістнадцять років чоловіка, тому що вона приймає сина. Але чоловік бере таку жінку, тому що він її бере раді любві.
I saw your treasure,
От в чому фішка. Тепер дивіться далі, що йде.
my body frozen.
Жінка, чоловік, вони е- полюбилися, все, все в них хорошо. Любов, вся двіжуха, живуть, красота, молодці. Далі що происходить? Е- вони гуляють туди-сюди, появляється дитина. Ну, ви, ну, це в більшість випадків жінка з жінки, коханої сонечка, стає ким? Мамою, мамашею. І ізначально, коли жінка приходила з питанням зробити дітей, а чоловік приходив з кексом. Відтоді вона входить в дитину, а чоловік іде далі в кекс. Но в основному, дивіться, чоловік, навіть коли і жінка стає мамою, він приймає маму, він все одно її любить, все одно він ходить. І вона там може і пом'ятися фізично, і може там агресувати, і він все одно її сприймає, ходить на роботу, двіжує, але все одно він її любить.
Коли появилася дитина, чоловік не став любити дитину, а жінку викинув повністю. Жінка, виходить, з жінки превращається в маму в основному і забирає чоловіка як сім'ї, і входить в дитину. Спить з дитиною і любить дитину. І в основному жінки, якими я балакаю, вони говорять як? Е, Юрій, то типу я йду в дітей. Ні. Це сама більша ошибка. Вона йде в дітей. А чоловіку куди діватися? В нього була сонечко кохана, яку він носив на руках, яку вони любилися, і тут так клац, її нема. А причина хто? Дитина. Інстинктивно, виходить, бачили, як прибігає ведмідь, там чи лев, і він з'їдає в самки дітей. Інстинкт убивати. І розумієте, тепер, виходить, ця дитина убиває ваш шлюб, вашу, його любов. Але чоловік, дивіться далі, він раді дитини, він не кидає жінку, раді дитини він не кидає, типу жінку викинув, дитину забрав, все, я люблю дитину і все. Зрозуміли? Чоловік як любив жінку, так і далі любить. А жінка превращається з жінки в маму. І це все суспільство сказали, що це хорошо, що це класно, так має бути. Та ви що? Да ви що? Ну то тоді, якщо жінка йде в дитину, то чоловік має теж кудись йти. Він прийшов раді любві, він з любов'ю прийшов. А потім чоловіки спиваються, вішаються. Чого? Тому що насправді в нього забрали все, що в нього було в житті. А тепер візьміть в цієї мами, яка вкинулася в дитину, і заберіть в неї дитину. І побачите, що зробить свою жінка. Вона зламається, вона повіситься і зіп'ється. В чоловіків є любов. Доказ того, подивіться, як воно проїсходить в більшості випадків ось так. Да, є і різні ситуації, але іменно більшість випадків ось така. Чоловік бере жінку нульову, без грошей, без хати, без машини, без нічого. Він її бере в шістнадцять років, і він буде її любити. Но жінка в шістнадцять років не буде любити, там їй буде двадцять, тридцять років, їй сорок, вона не буде його любити в шістнадцять років, тому що в нього немає. Може, вона полюбить його на місяць, два, три, а далі вона почне требувати від нього, а де нам жити? І чоловіки требують від жінок це, бо їм прив'язали з дитинства, що от жінка, от вона таку зробили, знаєте, ілюзію самого садочка, що от жінка, вона пуп землі, вона принцеса, вона дарить любов, вона очаг сім'ї несе. Та ви що? Я, дивіться, просто піди в ЗАГС, в ЗАГСі візьміть статистику, де буде написано, скільки шлюбів реєструється, і туди їх приводять в основному чоловіки. А скільки в ЗАГСі шлюбів розлучається. І вісімдесят відсотків зі ста заяв в ЗАГСі лежить від жінок, а не від чоловіків. І судяться жінки, а не чоловіки. І по законах всіх чоловік остається в одному місці, а жінка лишається з усім. Тепер дивіться. Чоловік жив. Зараз я зніму друге зараз відео.